Аналізуємо події, примножуємо гарні новини і своїми досягненнями наближаємо перемогу. Вітаю всіх вас цього вівторка, чергового дня нашого героїчного спротиву. Ми боремося за свободу вже 265 днів проти армії, яка сподівалася, що хтось зустрічатиме з квітами російські прапори на українських вулицях. Натомість українці завжди захищають своє, свою землю і не віддадуть окупантові жодного клаптика. Як інформує Генштаб України, втрати армії Путіна перевищили 82 тисячі військових. За останню добу під час боїв в Україні ліквідовано орієнтовно 710 російських окупантів. Станом на 265-ту добу повномасштабного російського вторгнення українські захисники відбили наступ окупантів у 10 населених пунктах на Донеччині та на Луганщині. Ракетно-артилерійські підрозділи на південному напрямку відпрацювали 50 вогневих завдань. Тим часом ворог атакує, але особливих тактичних успіхів немає. Водночас агресор не дає спокою мирному населенню. Російські окупанти в ніч на 15 листопада випустили 4 ракети С-300 по околицях Запоріжжя. Про це розповів голова Запорізької ОВА Олександр Старух у своєму телеграм-каналі. Окрім Запоріжжя, під вогнем рашистів знову опинився Нікопольський район Дніпропетровщини. Ворог гатив градами та важкою артилерією по мирних містах та селах. Загалом випустив 60 снарядів. У Нікополі поцілили у багатоповерхові та приватні будинки і комерційне підприємство. Зачепили й лінії електропередач та газогін. Знищено кілька господарських споруд. Про жертв, на щастя, не повідомляють. Щодо повідомлень з терен Кременчуцької громади, доба минула для нас відносно спокійно, уважно слідкуємо за подіями. Нагадаю, наші новинні випуски виходять в ефір о 12, о 18 та о 20:40 щодня по буднях. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Стоїмо і поборемо. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я. 85 ракетних ударів випущено по Україні, по наших містах, в більшості своїй по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, чого хоче ворог. Він свого не доб'ється. Тож дуже прошу вас всіх, бережіть себе і будьте в укриттях. Деякий час знаю, що удари відключили нашу енергетику в багатьох містах нашої держави. Ми працюємо, все відновимо, все переживемо. Слава Україні! Ви молодці!
Задля усунення різноманітних ризиків воєнного часу правоохоронці щодня забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Зокрема, минулої доби на території Полтавщини правоохоронці перевірили близько 340 транспортних засобів та 2924 особи. Крім того, завчора на обласну гарячу лінію 102 від громадян надійшло понад 480 заяв про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень 169 заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. Крім того, за минулу добу на території області поліціянти оперативно розкрили 19 злочинів. Вже цього тижня синоптики прогнозують Кременчуку мокрий сніг з дощем. Відтак, як повідомляють сьогодні на офіційному порталі мерії, починаючи з цього тижня бригади комунальників та снігоприбиральну техніку переводять на зимовий цілодобовий режим роботи. 17 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу вчора зареєстрували у Кременчуці. Серед захворілих 9 жінок, 7 чоловіків та одна дитина. Із вперше виявлених випадків захворювання 13 пацієнтів наразі перебувають під наглядом сімейних лікарів, 4 – в інфекційному шпиталі. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 20 пацієнтів. Що ж до статистики, то за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 26 тисяч 856 осіб, одужало 25 тисяч 876. Триває у Кременчуці і кампанія вакцинальна. Зокрема, завчора у нашому місті було вакциновано 189 осіб. Поки вся Україна перебуває в режимі тотальної економії електроенергії, тим часом кременчуцькі можновладці на чолі із міським головою Віталієм Малецьким, схоже, живуть у паралельній реальності, де війна вже закінчилася. Або ж мають великі проблеми із розумінням слова «економія». Бо поки кременчужани живуть за погодинними графіками відключення світла, а вуличне освітлення і взагалі відсутнє, мерія вже розпочала святкування Нового року за півтора місяці до його настання. Так, учора ввечері по вулиці Соборній влада вже наповну увімкнула новорічну ілюмінацію на деревах. Тож кому війна, а кому кортить посвяткувати на широку ногу. Львівська область передала Кременчуку гуманітарну допомогу. Зібрав та відправив її координаційний центр з питань надання гуманітарної допомоги. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. У вантажі є засоби гігієни, медичний та теплий одяг, дитячі підгузники, аптечки та ковдри. Окрім того, з області передали продукти на кухню, де щодня готують їжу для близько тисячі вимушених переселенців. Як повідомив очільник Полтавської ОВА, нині в Україні відбувається реформування ДФТГ для ефективного управління силами оборони. Зокрема, застосовується районний принцип: на один район одне добровольче формування територіальних громад. 72 ДФТГ в області об'єднаються в 4.
В Полтавському районі буде одна ДФТГ Полтавська, в Лубенському одна Лубенська ДФТГ, Відповідно, в Миргородському, в Лохвиці і Кременчуку. На рівні керівництва держави було прийнято, що повинно залишитись в Україні 106 або 107 ДФТГ, відповідно територіям для якісного керування Збройними силами України. Ви знаєте, ДФТГ підпорядковане також відповідним батальйонам на території, де вони знаходяться. Ну і, звісно, як бачить Генштаб, це формування. Тобто є ДФТГ, яка визначається, як, наприклад, ну, називаємо там Кременчуцька, до прикладу, то є відокремлені підрозділи, це ДФТГ, ті, які були створені в інших громадах Кременчуцького району, які є відокремленими підрозділами ДФТГ Кременчуцької. Ну, наприклад, в Горішніх Плавнях, Семенівки тощо. Ви їх не закриваєте, просто залишаєте роботу наступним чином. Тобто створюються відокремлені підрозділи, це будуть роти або взводи відповідно до бойових розпоряджень.
Крім того, як зазначив керманич області, Полтавщина готова до різних сценаріїв, зокрема й до тих, де може бути необхідною евакуація населення. Зі слів Дмитра Луніна, це крайні заходи. Наразі вони маловірогідні, але їх пропрацьовують, аби бути готовими до всього.
Хочу акцентувати важливий момент, щоб суспільство не панікувало, а мало коректну інформацію. Ні сьогодні, ні завтра ніхто нікого добровільно чи примусово евакувати не планує, але область, всі ми, районна військова адміністрація, обласна військова адміністрація, громади, всі служби повинні бути готові та готуємось до різних сценаріїв, де евакуація може бути необхідною. Під час війни може бути декілька випадків, коли може бути запропонована евакуація. Це бойові дії на території області, але на зараз я вірю в Збройні Сили України, і у нас в найближчій перспективі такої загрози немає, тому що всі території поруч з кордонами Полтавської області знаходяться під пильним контролем Збройних сил України. Друге – це випадок застосування зброї масового ураження. Тоді може виникнути потреба в частковій евакуації. Масштаби та терміни будуть залежати від конкретної ситуації, від виду застосованої зброї, місця ураження, погоди, рівнів радіаційного або хімічного забруднення місцевості. Третє – це випадки зруйнування таких техногенних об'єктів, як Кременчуцька ГЕС, яка розташована в Світловодському, та безпосередньо близькості до Кременчуга. В зоні катастрофічного затоплення потрапляють у нас, згідно розрахунків, до 200 тисяч людей, тому в області розроблений план евакуації, були проведені навчання з цього питання, всі служби підготовлені та контролюють цю ситуацію. Ну і останнє – це руйнування системи життєзабезпечення області, тобто теплоенергетики, електропостачання, газопостачання або водовідведення та водопостачання. Тобто в разі руйнування цих систем дійсно може бути задіяна часткова евакуації. Але ще раз наголошую, це все крайні сценарії. Наразі вони мало вірогідні, але ми повинні бути готовими до різних сценаріїв.
Після того, як ми зможемо технологічно розділити потоки інформації і забезпечимо захищеність сайту. Тому що, на жаль, наші технологічні можливості, рівень наших фахівців, незважаючи на те, що ви говорите про високі зарплати, не дозволяє захистити систему належним чином.
На восьмий місяць війни все ще технічно неспроможні до публікації прийнятих рішень, а тим більше до онлайн-трансляції сесійних засідань, наші браві обранці минулої п'ятниці затвердили близько 30 рішень виконкому. І якщо до сесійної зали журналістам не пройти, не заскочити, спробуємо розібрати напрацьоване депутатами самотужки. Отже, майже 30 рішень виконавчого комітету – це питання бюджетні і фінансові. Щодо змін до прийнятих рішень, зважаючи на людські втрати Кременчуцької тергромади у війні проти Росії, депутати збільшили суму програми «Захисник України» на 2022 рік до 1 мільйона 632 тисяч гривень. Аналогічну суму заклали і на 2023 рік, що дозволить своєчасно здійснювати відшкодування за поховання загиблих. Серед іншого, обранцями було внесено зміни до стабілізаційного фонду, за рахунок якого у місті мало-помалу закривають боргові зобов'язання. Серед останніх щасливців – працівники теплоенерго. Понад 5 мільйонів гривень спрямовують на виплату зарплати працівникам, що залишаються працювати на комунальному підприємстві. А ще більше за інших міська влада подбає про себе і про свою безпеку. Понад 500 тисяч гривень резервного бюджету піде на закупівлю техніки для оснащення укриття виконкому. А ще на майже 364 тисячі гривень мерія Кременчука закупить радіостанції, акумуляторів та терміналів супутникового зв'язку Starlink. Гроші взяли знову ж таки зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади. І якщо зазирнути на сайт публічних закупівель «Прозоро», за два комплекти обладнання Starlink виконком віддав 64 тисячі гривень. А ще з цікавинок останньої сесії міськради – футбол із перекидуванням грошей з однієї мети фінансування на іншу. Йдеться про перерозподіл коштів у галузі освіти. Так, мерія вирішила віддати 4 мільйони 400 тисяч гривень, що мали піти на реконструкцію та реставрацію санкімнат у закладах освіти, увага, на виплату зарплат педагогам, адже держбюджет скоротив фінансування освітньої субвенції на 39 мільйонів. Якою буде наступна схема, що гарантуватиме своєчасну виплату зарплат освітянам, поки невідомо. А от що можемо констатувати сміливо, затягувати паски ані собі, ані своєму віп-оточенню Віталій Малецький з огляду на останні зарплатні звіти не збирається. І наостанок ще одна константа для роздуму. Головними спонсорами зарплатних забаганок мера і ко залишаємося ми, звичайні платники податків.
Це на ЗСУ.
Ми збирали це на ЗСУ на блокпості.
Мы это придумали свой сам блокпост и останавливали машины.
Щоб допомогти ЗСУ.
ЗСУ.
Молодці. Це десь на Молодіжному, да, у вас там блокпост був?
Ні.
А де?
На козацької армії.
Так. Так.
Так.
Ага.
І ми збирали це вкусняшки за 3 дні.
Так.
Вообще молодці, да. І скажіть, ви там якісь паролі питали у водіїв, да?
Так, так.
Так.
Ми питали, скажіть слава Україні, скажіть паляниця, і
Угу.
І ми ще ви бажаєте дати кошти на ЗСУ.
ви бажаєте дати кошти на ЗСУ.
Понятно.
Вчора ми теж остановили волонтера, який дав нам 100 гривень.
Вообще класно. Ну, давайте тепер розкажіть, що ви тут купили такого вкусненького. Я бачу тут.
Оце це горох, оце
Угу.
Ні, це кукурудза.
чіп, кукуруза.
Кукурузка, я бачу, да.
Це паштет, це вода,
Це чіпси, це дві води.
Ага.
це як чіпси, ну, це томатна паста, це
Ага.
Це паштет,
паштет,
Молодці, молодці, хлопці.
печенье, серветка,
це кілька,
Ага, так.
конфеты, вермишель,
це наша фотка разом.
Ага, бачу,
сухі
Вот.
фотка крута.
салфетки,
І наше ім'я.
І там побажання, да, якісь чи що там?
Да.
вот килька, вода,
Ні.
Ага, тут ім'я від кого, да.
Макароны. Вот макароны, украинская лапша,
орео,
Бачу, бачу, бачу. Так,
конфеты.
конфеты.
хлопці, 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 розкажіть, що це за малюнок такий?
Это нарисовал вот этот наш Игорь.
Це
Вау, круто.
И сзади еще вот.
Угу. Так, і тут побажання. Доброго вечора, ми з України. Бажаю успіхів, перемога та гарного настрою. Ми віримо і вдячні вам. Слава Україні! Героям слава від Ігоря Шапоренка. Красавчик Ігор. Дуже крутий малюнок. Передамо разом з вашими оцими солодощами, смаколиками нашим хлопцям, ЗСУшникам. Пацани, що ви хочете побажати нашому війську, нашим ЗСУшникам?
Я хочу, чтобы ЗСУ выиграла и было очень ЗСУ счастливо.
Круто. Ще щось хтось хоче сказати?
Я хочу побажати, щоб вони, ну, не страждали своєю життю заради нас. Я хочу, щоб вони вже швидше пішли, ну, поїхали додому.
Щоб скоріше перемогли, да?
Так.
Вірно.
А я хочу, чтобы ЗСУ выиграла.
<laughs> Я понял.
Я хочу, щоб ЗСУ перемогли.
Кажи. Щоб найближче прийшов той день нашої спільної перемоги, да?
Так.
И последнее.
Ігоре?
Я бажаю, щоб у ЗСУ був гарний настрій, настрій до перемоги, і щоб вони швидше повернулись додому.
Молодці, хлопці, молодці, хлопці. У мене для вас також є маленький підгончик. Дивіться, я вам хочу подарувати кожному по ось такому шеврончику нашої волонтерської організації.
Дякую.
Тримай, це тобі. Оп.
Дякую.
Це тобі.
Дякую, ЗСУ переможе.
Да, ЗСУ сила. Держи.
Слава ЗСУ.
Ну що, хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Молодці.
Висловлюємо щиру подяку дітворі міста Кременчука за надані добреники для військовослужбовців 57-ї бригади. Молодці, ви наша зміна. Слава Україні!
Обід щоп'ятниці під деревом з перших днів війни кременчуцькі благодійники пригощають гарячими стравами вимушених переселенців. Наразі у місті діють 4 імпровізованих пункти харчування. У центрі під ще донедавна зеленим насадженням збираються люди, що приїхали з різних куточків країни, де зараз йдуть бої або з окупованих територій.
Живем мы на Салтовке, студенческой, это рядом с Северной Салтовкой. Поэтому там нас приличненько бомбили. Естественно, собрались и уехали, потому что, сами понимаете, в такой обстановке жить там очень сложно. Вот приехали сюда. Спасибо, люди такие приветливые все. Спросишь, все все отвечают. Короче, Кременчуг нам нравится. Ходим обедать, ходим гуманитарку получаем. О нас заботятся, спасибо.
Мы еще сюда давно-давно-давно-давно приехали.
Добре, що приїхали, бо дуже там у нас дуже гучно було, дуже лякалося, дуже лякалося.
А мы кушали тогда?
Нет, не кушали, целую дорогу не кушали. Тут нас хорошо приняли очень, мы благодарны жителям, очень. А мы сюда приходим, ну, пообщаться хотя бы. Мы не столько за это едой, пообщаться, что-то новости какие-то узнать.
У нас є така локація, дерево, ми звемо, ми маємо 4 точки по місту, де ми годуємо наших любих переселенців. Це вже відбувається з початку війни, вже 8-9 місяць ми це робимо. Всієї команди, це не я один, це у нас команда. А також нам допомагають різні організації та просто добрі люди. От, ми раніше годували кожен день, зараз потім ми там годували 5 разів на тиждень, потім 3, 2, зараз тільки один, але ми це робимо дуже потужно.
Доброго дня. Що на сьогодні?
Рассольник, рассольник.
Давайте помогу.
Харьковский.
Харьковская варила девушка из Харькова. Вона нам допомагає. Сказала, я хочу вам допомогти приготувати отакий дивний, він з м'ясом, він не просто овочний. 20, і у нас таких два баки. Там зараз будуть пиріжки, печиво, цукерки, хліб. Саме необхідне.
Я что хочу сказать. Самое трудное время для всех Они протянули нам руку доброты, тепла. И обедами кормят уже, наверное, около года, да?
З самого начала.
Да, около года кормят классными обедами нас, очень вкусными, свежими.
Взагалі, з початку війни наша організація майже 200 тонн ми роздали гуманітарки людям. Не тільки тут, але і в церкві в нашій, і на інших точках. Усіх цих людей ми зібрали в одну групу в Вайбері, да? Так, ну, це такий месенджер. І якщо якісь там у нас бувають, як я казав, допомога гуманітарна, пакети, то ми пишемо там, що приходьте, будемо не тільки борщ їсти, але і щось ще буде і для наших дітей. Ми маємо там то згущенку, то конхвети, печення. Взагалі, це круто. Це круто, і якщо хтось хоче допомогти нам, ми готові працювати.
Добрый день. Находимся в военном госпитале в городе Днепр. Передаем инструмент «Стилус». Надеемся, что он пригодится здесь.
Я, головний хірург госпіталя, полковник Тимчук. Хочу подякувати волонтерському штабу за такий подарунок. Магнітні інструменти нам дуже, дуже корисні, дозволяють вчасно на ранніх етапах виявляти і видаляти магнітні металеві уламки з тіл наших захисників. Ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Я капітан медичної служби медичної роти окремої механізованої бригади Колеснік Олександр Миколайович. Хочу подякувати волонтерському штабу оборони Кременчуга в особі Олега Бикова за подарований нам цей набір медичних магнітних екстракторів для роботи на стабілізаційному пункті. До цієї пори ми використовували непристосовані для цього магніти, які були вкрай неефективними. Тому надіюсь, що даний виріб дозволить нам швидко та якісно виявляти та видаляти уламки з тіл поранених наших бійців. Слава Україні! Разом до перемоги!
Всем добрый день. Находимся в 4-й больнице в городе Днепр, в хирургии. Сейчас передаем инструмент «Стилус» и слово профессионалу.
Ну, слова могут быть только благодарности за ту помощь, которую нам оказывают, потому что, во-первых, очень-очень удобно сделан инструмент. Мы можем через микро надрезы или существующие уже ранения, которые имеются у наших пациентов, эффективно доставать на любой глубине отломки, которые подлежат скорейшему и быстрейшему удалению, что позволяет в кратчайшие сроки восстановить здоровье наших пациентов и вернуть их в строй. Вам большое спасибо.
Спасибо вам за что вы делаете.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Час невгамовно летить вперед, і вже завтра ми зустрінемо екватор робочого тижня. У середу, 16 листопада, температура повітря сягне 4 градусів вночі, а вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 10. За прогнозами синоптиків, нас також очікує південний та південно-західний вітер швидкістю до 5 метрів за секунду. Небосхил над Кременчуком з самого ранку опиниться у полоні хмар, які не зникатимуть до кінця середи. Удень також розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора посилиться. Але яка б не була погода за вікном, пам'ятаємо, що все йде тільки нам на користь. Тримаємося далі, українці, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.